сорок чотири тисячі гривень вартість заміни ланцюгів Г Р М Audi Q п'ять. Розкажіть, будь ласка, що входить в вартість? Що робимо?
Е, Саме по цьому автомобілю у нас у вартість входить е, повний розбір передньої частини автомобіля. А саме це ось ми зняли бампер, касету радіаторів, відкачали фреон і отримали доступ е, до двигуна.
Мгм. Вартість запчастинами ж, вірно?
Да, вартість запчастинами та роботами. Е, До речі, по цьому автомобілю є е, цікава, цікава історія. Він у нас з самого початку свого шляху по Україні. Ми його відремонтували після Америки, зробили комплексну діагностику відразу і виявили, що в одному відсіку коробки передач немає мастила від слова зовсім, пуста коробка. Ми з таким ще ніколи не зіштовхувались, е, заправили, все добре. Е, Тобто завжди після купівлі автомобіля рекомендую від себе і взагалі по-правильному заганяти на повну діагностику, щоб виявити всі нюанси.
Дуже дякую. Ми сподіваємось, всі буде, всі дослухаються.